Привіт, емігранти! Мене звати Іван, і я вже 6 років в Польщі. Сьогодні я хочу вам розказати, як я отримав свою першу зарплату на м'ясокомбінаті. Забіжу трошки наперед, мене обдурили на 500 злотих.
Oh my God.
Як це було і що я зрозумів за 6 років в Польщі? Дивіться, це важливо знати кожному, хто працює в Польщі. А пам'ятаєте мій найгірший день, коли я 26 годин не спав? Отам то все і почалося. Я працював по шаблону. 10-12 годин, понеділок, субота, неділя тільки вихідний. Я вже не міг дочекатися того дня, коли мені виплатять першу зарплату. Собі напланував, вже там куплю новий телефон, бо мав старенький, там передам щось додому. І мені допомогли оформити карту, відкрити рахунок у банку. Думаю, о, класно, раз відкривають рахунок, допомагають, значить зарплата буде йти на карточку, значить все офіційно, все кльово. І тут мені треба було авансу, бо я один із тих іммігрантів, хто не розраховує свої кошти, мені не вистачало до зарплати, я вирішив попросити у координатора аванс. І мене дуже здивувало те, що він мені дав її налічкою. Я собі в голові зразу прокручую, як так? Для чого тоді карту відкривали? Чи не обдурять, якщо аванси дають налічкою, чи не дадуть зарплату налічкою. І це мене дуже сильно насторожило. І що? І день зарплати настав. Я кожних 10 хвилин дивлюся на телефон, дивлюся в додаток, чи не прийшли гроші, чи не нарахували, в кожного перепитуюся, чи будуть сьогодні гроші, чи не будуть. Нема одного дня, прийшов другий день, нема зарплати, нема зарплати, я лише перевіряю той додаток. Ну, менше з тим. І тут чую голос у цеху, кричить бригадір. Так, всі по черзі, йдете до бюрка получати зарплату. Тобто один одного підміняють, там бігають по зарплату, там черги по 5-10 хвилин, деколи по півгодини стояли в черзі. Думаю, як так? Чому в бюрку, чому не на карту? Добре. Підійшов я до бюрка, руки тремтять, переживаю, думаю, аби все було добре, би хоч зарплату нормально нарахували. Заходжу в кабінет, керівник мені зразу дає так конверта, каже, на, перерахуй і розпишись. Ну, добре, думаю, перерахую. Відкриваю конверта, і що ви думаєте, там тільки було 1600 злотих. Я так на нього дивлюся, так тихеньким таким голосом, бо боявся перший раз, тихеньким голосом кажу, я вибачаюся, але тут трошки замало мені.
А він каже, навіть не піднімав голову, навіть не дивився в мою сторону, собі щось там записував. Каже: добре, іди, там тобі ще на карточку прийде там решта, і не забудь спалити конвертик, аби ніхто не бачив того конверта. І ще й вдогонку додав мені, каже, там ще буде зарплати вираховано, аби ти знав, що вираховуємо ще за одежу, спецодяг, тобто за житло, за доїзд, за оформлення всіх документів, то виявляється, що мені карточку, номер рахунку банку відкрили не задурно, а фірма зніме за то гроші, за таку послугу. Не знаю чому, але вони зняли тоді гроші були. Ну, мені було, наприклад, трошки обідно. Ну, але що зробити? Ну, сталося, то сталося. Чекав другого дня, аби прийшли мені гроші. Коротше, я прийшов на хостел, в голові собі підраховую, у мене мало бути зарплата там 2,5 тисячі. Я собі в голові кручу вже так, 1600 дали, ну хай там щось зняли за житло, там якихось, що тоді знімали вроді 150 злотих чи що. Хай за послуги якихось 100-250, та й 250 ще би мало бути. Але в голові все рівно сиділа думка, що мене просто кинули. Насторожило капець, переживав, нервувався. На другий день мені приходить на карточку решта зарплати, я відкриваю рахунок, перевіряю стан, а там лише 400 злотих. Тобто 1600 в конверті дали, 400 злотих на карточку, виходить 2000, а 500 злотих просто пропало. Тобто мене кинули просто на 500 злотих, так на рівному місці.
You got scammed, scammed, scammed.
Але нічого, я в тій агенції пропрацював ще приблизно десь коло 2 місяців, бо друзі мені порадили іншу агенцію, я, до речі, в ній досі працюю. І за 6 років я зрозумів одне, що якщо вам платять, тобто якщо вам платять половину зарплати в конвертах, половину на офіційний рахунок, ліпше краще уникати таких агенцій. Отже, моя перша зарплата принесла мені і радість, і розчарування, але зате я виніс один урок. Вибирайте надійну агенцію, і все буде добре. А чи траплялися вам такі агенції і яка була ваша перша зарплата за кордоном? Пишіть в коментарях та діліться своїми історіями. Не забудьте підписатися на "Живий емігрант", і я вам скоро розкажу, як обрати надійну агенцію.